Помітними віхами стало і будівництво Ес Пе Те У номер п'ятдесят два господарським способом за сто днів. Це була дійсно народна будова. тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року було відкриття першої черги училища. Сьогодні це професійний аграрний ліцей, більше як з двадцятирічним досвідом роботи. Тут працює колектив гідно тим, хто це училище будував в таких важких умовах. Починаючи від ідеї створення цього навчального закладу і завершуючи останньою цеглиною, усе це тісно пов'язане з діяльністю керівника району з багаторічним стажем, почесного громадянина Решетилівщини і селища Івана Григоровича Боровенського. За період діяльності навчального закладу близько п'яти тисяч молодих людей отримали путівки в життя, здобувши робітничі професії. Майже сто працівників мають постійну роботу. Добрий імідж створюють ліцею під керівництвом педагогів і майстрів його вихованці, займаючи призові місця в різних конкурсах, заходах обласного рівня. Педколектив закладу вийшов з пропозицією до Головного управління освіти і науки та Міністерства освіти і науки України про присвоєння ліцею імені Івана Григоровича Боровенського. І розпорядженням Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі дев'ятого року Решетилівському професійному аграрному ліцею присвоєно ім'я почесного громадянина Решетилівщини Івана Григоровича Боровенського і надалі іменувати його Решетилівський професійний аграрний ліцей імені Боровенського. Сьогодні решетилівці говорять: дякуємо Івану Григоровичу за те, що він, як ніхто інший, першим вловив запити часу, акумулював своїм розумом передові ідеї, об'єднав навколо себе однодумців і задовго до проголошення перебудови в державі розпочав реальну решетилівську перебудову. Правильність тих шляхів, напрямів і принципів згодом підтвердило життя. Масштабність мислення і дій Боровенського була далеко не районного рівня. Земляки можуть пишатися, що потенціал такого керманича весь до останку ліг на алтар розбудови решетилівської землі.
Він колись мріяв стати військовим. Через стан здоров'я не судилося, але полководцем все-таки став. Полководцем великих районних справ і звершень. Це звання по праву заслужив у народі.